Фідерний комплект трофі триста шістдесят. Це для тих, хто хоче половити ляща, карася, плітку. Вам цей комплект сподобається. Комплект має стрій середньошвидкий. Фідера тут м'якенькі. Дуже приємно на них ловити навіть карасика з ладошку. Так, е, як і всі інші фідера, має три вершинки з різним тестом. Матеріал карбон. Довжина триста шістдесят сантиметрів. Рукоятка в цих фідерах іде така рознесена. Тут Єва, тут корок, катушка тримач звичайний. Так, і катушка. Катушка йде фідерна спеціальна від торгової марки Боя. Шпуля буде алюмінієва, не глибока. Класні катушки. Це новинка двадцять п'ятого року. По катушці стоїть захист від того, щоб жилка не попадала. Буде задній хід, кому потрібно. Шпуля алюмінієва. Передаточне число чотири і сім до одного. Класні якісні катушки. І плюс шнур іде в подарунок. Телефон для замовлення в шапці профілю або пишіть в особисті повідомлення.